Друзі, усім привіт! Усіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні поговоримо про один із наративів в криптовалюті, який ми все дедалі частіше бачимо в багатьох проектах. А саме у даному відео будемо говорити про надання ліквідності проектам шляхом заморожування своїх активів на певний термін у різних проектах. Уже не перший раз ми бачимо, як проекти роздають airdrop просто за те, що ми застейкали свої активи в них на платформі. І це дійсно доволі цікавий формат, тому що це якби він-він історія, тому що проект за рахунок цього підтримує свій TVL, підтримує активність, підтримує активних учасників. А ми ж в свою чергу не витрачаємо навіть багато часу, а просто один раз розібралися із проектом, натиснули пару раз по мишці і очікуємо, коли проект роздасть дроп. Звичайно, що чим більше активів ми застейкаємо на якійсь платформі, тим на більший airdrop ми можемо розраховувати. І тут в багатьох може виникнути проблема, що просто-напросто не вистачає ліквідності, не вистачає депозиту для того, щоб занести на велику кількість платформ. Тому дуже важливим є з самого початку обрати найбільш перспективний та цікавий проект, або навіть краще декілька проєктів, тому що децентралізація — це завжди є добре. А в даному відео, як ви вже здогадалися, ми будемо розглядати один із найцікавіших, на мою думку, проєктів – це проєкт ZeroLend. З важливого, що потрібно сказати, це те, що проєкт вже зібрав 3 мільйони інвестицій. І вже навіть офіційно було сказано, що 3% від загальної суми буде виділено на airdrop для учасників, які попадуть під певні критерії. Чим так сильно привернув увагу даний проект, це те, що він останнім часом заключає якісь партнерства із реально топовими проектами. Ось, наприклад, 8 березня проект заявив про те, що він партнериться із Blast, і тепер, надаючи ліквідність в проект ZeroLend, ми будемо одночасно фармити поінти Zero і одночасно фармити поінти Blast. А сам Blast не так давно заявив про те, що 50% його airdrop буде розподілено між користувачами його мейнету, а інша половина якраз таки буде розподілена за взаємодію із іншими DeFi площадками, серед яких якраз таки і є проект ZeroLend.
Наступне крупне партнерство, яке було зовсім недавно, а саме 14 березня, це партнерство із таким крупним проектом, як Linea. Про Linea я також робив нещодавно відео, там зараз проходить п'ята неділя квестів на Layer 3. Тут механіка така ж сама, як і з Blast, ми надаємо ліквідність в ZeroLend і одночасно фармимо поінти Zero і поінти Linea. Давайте тепер будемо переходити до самої платформи, розберемося, що нам потрібно зробити для того, щоб претендувати на airdrop. Переходимо на сайт airdrop.zerolend, натискаємо Enter Zero Gravity. Тут нам, як завжди, потрібно буде підключити свій гаманець. Я підключав гаманець MetaMask. Ми можемо підключитися в мережі zkSync, Ethereum, Manta, Linea. До речі, одразу не сказав, що ми можемо тут також надавати ліквідність в мережі zkSync і тим же самим прогрівати свій гаманець під airdrop від zkSync. Взагалі, на даний момент, на мою думку, тут є три найбільш цікавих місця, куди ми можемо надати свою ліквідність. Це якраз таки zkSync, це Blast і Linea, яка з'явилась нещодавно. Тут уже дивіться із того, наскільки дозволяє вам ваш бюджет. Якщо ви маєте вільних хоча б 300 доларів, то в принципі можна закинути в усі три мережі. В такому разі ви будете прогрівати і фармити поінти одразу в чотирьох проектах. Чому я кажу хоча б 300 доларів? Тому що мінімальний депозит, який ми можемо занести в один із лендінгів, це 100 доларів. Ось тут у нас відображається кількість поінтів, які кожен день обновляються. Поінти якраз таки нараховуються за надання ліквідності. Ось тут ми бачимо перелік завдань. У нас тут також є безкоштовна активність, яку ми можемо робити кожен день і забирати по 10 поінтів. Завдання полягає в тому, що нам потрібно приєднатися до їхнього Діскорду і кожен день заходити і писати GM. Як бачите, тільки за це завдання я вже нафармив 348 поінтів. А от за надання ліквідності я надавав ліквідність в Blast. Я вже заробив 1133 поінти. В принципі, процес надання ліквідності для кожної мережі є однаковим, тому давайте оберемо один із варіантів і розглянемо, як це працює на ньому. Ось у нас написано Supply Collateral to the Lending Market, це якраз таки надання ліквідності, натискаємо Supply Liquidity. Ось тут у нас є маленька стрілочка, якою ми якраз таки можемо перемикатися між мережами. У нас є Ethereum, Linea, Blast, zkSync, Manta.
Варто сказати, що в кожній мережі у нас відрізняється перелік активів, які ми можемо надавати в лендінг. Ось, наприклад, в Blast їх всього лише 3. Це в нас Ethereum, це в нас Renzo, Ethereum, USDB. Ось ми бачимо Supply APY. Давайте ще подивимося, які активи можна стейкати, наприклад, в Linea. Тут уже трішки більше активів, можемо навіть застейкати USDC, USDT. До речі, тут доволі хороший відсоток на USDT. Після того, як ви оприділилися із мережею та активом, який будете стейкати, натискаєте Details. Давайте я все-таки візьму на прикладі Blast, тому що в мене там вже застейкано, я думаю, так буде зрозуміліше. Ось тут ви так само натискаєте Details. І ось тут після того, як ви підключили ваш гаманець, буде вказана сума, яку ви можете застейкати, Available to Supply. До речі, одразу забув сказати, що нам спочатку потрібно поповнити наш гаманець в мережі Blast монетами ефіріума. Для цього спочатку, наприклад, із біржі ByBit виводимо в мережу zkSync Era монету ефіріума, там комісія буде приблизно 1 долар. І після цього нам потрібно скористатися мостом. Можна обрати Orbiter Finance. Тут підключаєте свій гаманець. Ось тут обираєте монету, яку хочете переслати. В нашому випадку це монета ефіріума. В даному полі обираєте мережу, з якої будете відправляти. У нас це zkSync Era. І знизу нам потрібно відправити у Blast. Ось тут вписуєте суму, яку будете відправляти. Натискаєте Send і підтверджуєте операцію в гаманці. Все, після цього у вас тут з'явиться кількість активів, яку ви можете надати в стейкінг. Натискаєте Supply і підтверджуєте операцію. Після цього ви також можете натиснути Borrow, тобто взяти активи в позику. За це вам також будуть нараховуватися поінти. До речі, за те, що ви берете активи в займ, нараховують навіть більше поінтів. Якщо я не помиляюся, за сам лендінг дається один поінт за долар в день. Тобто, якщо ви застейкали 100 доларів, вам буде нараховуватися приблизно 100 поінтів в день. А за те, що ви берете активи в позику, вам дають 4 поінти за долар в день. Тобто ви будете отримувати в 4 рази більше поінтів. Єдине, про що варто сказати, це те, що я б не радив брати максимальну доступну кількість активів займ для того, щоб уникнути ліквідації. Для того, щоб це було максимально безпечно, можете взяти там приблизно на 50-70%. Після того, як ви надали ліквідність, вам, в принципі, нічого не потрібно буде тут робити. Ваші поінти будуть самі щодня обновлятися.
Також у нас тут є, звичайно ж, реферальна програма. Тут ви будете отримувати 20% від поінтів, зароблених вашим рефералом. Наступний розділ, який може бути нам цікавим, це якщо ви являєтеся стейкером монети PIF, то ви можете натиснути тут Check Eligibility і за це також отримати поінти. Ось ми бачимо один поінт за один застейканий PIF. Те ж саме можна зробити із мантою, тільки тут у нас вже дається 5 поінтів за одну манту. Крім цього, ми бачимо, що будуть додаватися ще нові завдання, тому час від часу раджу сюди заходити і провіряти. На цьому, друзі, буду завершувати. Сподіваюся, що об'яснив доволі зрозуміло. Буду радий, якщо підтримаєте дане відео лайком, коментарем та підпискою. А на цьому у мене все. Дякую всім за перегляд та удачних вам інвестицій.